Всі мешканці Ірпеня пам'ятають, що нещодавно майже тридцять вулиць нашого міста було перейменовано. Ми прибрали багато назв російських письменників, діячів різноманітних і назвали вулиці на честь наших письменників, поетів, діячів культури, медицини. І ось, зокрема, сьогодні хотілося б поговорити про вулицю колишню Тургенівську, яка була перейменована на вулицю Матвія Донцова. Це не просто так. Саме на цій вулиці проживав Матвій Донцов, не, не, буквально поруч з нашою першою школою, вірніше, Ірпінським ліцеєм номер один. І е, ось там він після того, як вийшов на пенсію, переїхав до Ірпеня, е, придбав собі будиночок і там проживав і доживав свого віку в Ірпені і помер в нашому місті, похований тут на кладовищі. Чим такий особливий Донцов? Донцов – це видатний український живописець, який намалював понад півтори тисячі картин. Ці картини він з задоволенням дарував. От, наприклад, в нашому Ірпінському краєзнавчому музеї знаходиться понад шістдесят його робіт, які є гордістю нашої експозиції, окрасою будь-якої виставки чи мистецької події. Матвій Донцов товаришував з багатьма українськими художниками, інтелігенцією. Ось, наприклад, дуже відома Катерина Білокур, вона була в нього в будиночку, якраз який розміщений тепер уже на вулиці Донцова. Він допомагав їй організувати виставку. Так само у Донцова навчалися такі відомі ірпінські художники, як Сидорук, як Піаніда. І, зокрема, в нашому музеї так само є два портрети, власне, Донцова, які створені його учнями, відомими ірпінцями. Тому, власне, ми вважаємо, що ця вулиця колишня Тургенівська носить назву Донцова абсолютно виправдано і увіковічнює той мистецький здобуток і оту славу, яку приніс нашому місту Матвій Донцов.